Так, а сьогодні я хочу, щоб день почався не так, як завжди, тому я відкрию машину не з брелка, як завжди, а з ключа. Всім привіт!
Здорово, заебал.
Сьогодні будемо знімати про таксі, давно його щось не було. Працювати ми будемо саму звичайну зміну. Погода сьогодні, скажімо так, дуже печальна, йде лівень. Знаєте, що саме печальне, що ці всі дні, коли я не працював, ну, на машині взагалі, в принципі, не їздив, була дуже така непогана погода. Тільки я виїхав попрацювати у таксо, тут почалася якась жопа. Поставив я, коротше, вже навіть... Ось, коротше, замовлення мені прийшло по уклону. Ну, давайте поїдемо до Дорогожицька 3. Та давайте поїдемо. Коротше, поставив я фільтри по уклону. 85 за 2. Наступний кілометр по 13 гривень. І між міст 15. Тому таке ось замовлення залетіло. До цього заходили ще замовлення, але люди їх скасовували, бо, я думаю, вже довго ніхто їх не брав. А я тільки зараз вийшов. На годиннику зараз 8:46. Я проспав, як завжди. Ну, в принципі, а що поробиш? Таке життя. Проспав, будемо катати. Не знаю, скільки будемо по часу катати. Чесно кажучи, така погода, що взагалі не хочеться працювати. Але я вирішив сьогодні конкретно зняти відос, тому я буду працювати. Ну, думаю, що десь до темна, а там побачимо. Гарного перегляду. Дуже прошу вашої підписки, лайку, коментаріка. Що так, що не так, що подобається, що не подобається. Я все це враховую, читаю. Чим більше активність, тим більше шансів, що вийде наступний відос як можна швидше. Все залежить від вас. Тому гарного перегляду. Полетіли. Так, звільнився я десь на Дорогожичах. Дивлюсь, коефіцієнти потроху падають. Погода прям жесть. Я їхав сюди на замовлення через Теліги з Оболоні. Ну, я думаю, ви розумієте, що це за дорога. Опа, прийшло наступне замовлення на Політехнічний провулок Лук'янівський. 130 гривень за 4,5 комфорт. Приймаємо. 5 хвилин подача. Приймаємо, приймаємо. Прийняли. Коротше, погода прям дрянь. Вообще прям дрянь, печалька. Дуже такі пробки, дуже тянучки, але що поробиш? Зато більш-менш хоч коефіцієнти є. Було б зовсім печально та обідно, якби не було ще й коефіцієнтів, тоді взагалі був би жах. А так вони хоч є, хоч не так прикро. Тому їдемо на замовлення, увімкнусь трошечки пізніше. До речі, пацани з уклону, хто часто працює по уклону, підкажіть, будь ласка, коли працюєш по автовзяттю, скажімо так, ну по фільтрам, Можна якось зробити так, щоб фільтр після кожного замовлення не вимикався, бо це, типа, ну, дуже, дуже іноді напрягає. Кожен раз заходити і вмикати. Навіть таке буває, що тупо заходиш і забуваєш його увімкнути. Бляха-муха, ох тут і поворот у двір, йопересете, чуть не провтикав. Блядь. Київські ці двори іноді такі прикольні бувають, коротше, капець. Коротше, ну, суть питання, я думаю, я до вас доніс. Якщо, будь ласка, хтось знає, підкажіть, буду вам дуже вдячний в коментарях. Все, закінчилась наша поїздка. Звільнився я на політехнічному інституті. Я не знаю, чи візьму я взагалі звідси замовлення, чи ні. Коефіцієнтики. А коефіцієнтики у нас, пацани, ось такі. Можете поглянути. Вони є, вони горять. У мене стоїть фільтр 85 за 2, наступний кілометр 14 та за місто 16. Поки що нічого не зайшло. Стоїм, чекаємо. Ефір також пустий в радіусі 3 кілометрів. Побачимо, побачимо. Мабуть, зараз буду трошки понижати фільтр та...
Дура, чтоб, сука, не втыкала, блядь, чепуха ебаная.
Замовлень щось немає. Буду зараз я, скоріше за все, що понижати вже фільтр. Бо в радіусі моєму вообще пусто. Блін, лівень, конечно, капець. Машина прям як десь, не знаю, у мене таке враження, як будто я десь в Бердянське по морю зараз плаваю. Жесть, короче. Так що ось так ось. Не знаю я, чи вихвачу я взагалі звідси замовлення, чи ні. Але будемо щось мудрить. На годиннику 9:40 і каса десь може гривень 250. Це десь за годину. Ні, десь більше гривень, мабуть. А, хоча стоп, у мене ж перше замовлення було 200 з чимось. Каса десь гривень 300 за годину. Звісно, маловато в цілому для такої погоди та таких коефіцієнтів, але що маємо, те маємо. Взяв я замовлення. Подача 3,2 кілометри. Ви можете мене запитати, чому я поїхав на таку подачу? Ти що, дурачок чи що?
Дебіл.
Ну, пацани, дивіться, зараз я знаходжусь на такому місці, де взагалі печально по замовленням. Тому я краще подамся на таку подачу, там UberX з кофом 1,3, по-моєму, за 230 кілометрів поїхати на...
Что, блядь?
Ой, блядь. За 230 гривень поїхати на Оболонь. І плюс подаватись мені по такій прямій гарній дорозі, де я можу і притопити, я дуже швидко доїду на 55-й передачі. Тому я не розстраюсь, я їду на таке замовлення і все буде норм. Я хоча б звільнюсь на Оболоні, і там я вже, може, візьму щось цікавіше. Так що іноді такі замовлення бувають з такими подачами, а зазвичай я подаюсь не більше десь півтора, може максимум там Іноді буває 2 кілометри, але це дуже рідко. Сьогодні це прям таке дуже виключене. Тому їдемо на замовлення. Да, щось я погарячкував на рахунок того, що я швидко доїду. Ну, нічого страшного, потупимо, значить, у пробці. Капець, погляньте на цю погоду. У мене таке враження, що я на якомусь спецучастку ралі. Хана, блін. Ні, ну що, зато весело. Зато не заснеш, не розслабляєшся замість кофе ранкового. Ну що, хлопчики, звільнився я на Оболонській набережній, вон дідуля пішов. Прикольний, кстати, дід. До речі, знаєте, іноді таке в мене буває в житті, що мені з пожилими людьми набагато приємніше спілкуватись, ніж з молодими. Є такі, що набагато навіть сучасніші,
Чего, блядь?
сучасніші, аніж наша сучасна молодь. Тому ось цей випадок, який був, у мене тільки що ця людина, вона якраз така. Будемо зараз чекати інше замовлення. По Uber, як ми бачимо, кофів 0. Від слова зовсім. Мені там просили робити яскравіший екран. Ось я вам зробив, кофів нема. Що у нас тут? А тут у нас теж вже таке, що попало. Тому я не знаю, що ми там отримаємо, якесь замовлення чи ні. О, якось так. На Оболоні роблять дороги.
У мене грошей от так, я, блядь, купляю асфальт і стелю його, просто так. Два долбойоба, яких тільки що теж сказали, що в них машина розлетілася, вони поламалися із-за оцих ям.
Це добре, але це створює дуже такі непогані тут затори. Тому якось так. Майте на увазі, може хтось не часто катається, то майте на увазі, що на Оболоні зараз швидко проїхатись не прокатить. А ми чекаємо інше замовлення, десь запарковуємось і чекаємо. Коротше, стою тільки що, і тут залітає на уклон мені така хрень. Що тут у нас? Блогери тут. Ми запускаємо проект Уклон Драйвер Амбасадор, який допоможе вам. Пацани, хто хоче стати блогером і працювати з уклоном, майте на увазі, що зараз є така можливість. Їду з дитиною 3+, Dream Africa 4. Ну, поїхали, 100 гривень за 2,8. В принципі, норм. А напиши мені, будь ласка, в коментарі, ти теж береш такі замовлення з дітьми чи ні? Як взагалі відносишся до таких замовлень? Мені дуже цікаво, бо з цього питання у всіх мнення, думки розходяться. От мені цікаво в коментах почитати, хто як відноситься до таких замовлень. Я особисто вожу. А ти?
Жопа нюхаешь.
Все, звільнився я на Дрімі.
На фіолетовому дрімі біля Героїв Дніпра. Їду тільки що й дивлюсь. А, до речі, замовлення ось дзинь. Їду я тільки що й дивлюсь, як пацани на велосипедах кур'єри маслають. І я таки думаю, охренеть, оце прикол. От реально доработенка зараз. До речі, блін, пацани, у мене давно була ідея попрацювати кур'єром, чисто для контенту. Хотів один день попробувати на машині, а один день спробувати пішком польотати. Але все опирається в те, що в мене немає сумки болтовської зеленої. Можливо, у когось є. Можливо, хтось мені може її підігнати на день, чисто так познімати відосики, я буду дуже вдячний. Купувати її я не бачу сенсу взагалі, ну, бо вона мені просто не потрібна на постійній основі. Тому, якщо, можливо, у когось є, пишіть, я буду дуже радий, якщо мені хтось допоможе. Дякую. Ну що, ребятішки, зайшло мені замовлення на Ушинського 4 з Оболоні. Простояв, чесно кажучи, хвилин 15, може навіть більше. Та ні, точно більше. Але тим паче по Uber, по комфорту мені зайшло замовлення 175 гривень за 13 кілометрів. І на нього ми зараз їдемо. Погода стає гівно, погода стає ще гірше, дощ то посилюється, то поменшується. Коротше, гівніще, не погода. Кофів нема, тупо базові тарифи, базові замовлення. Катаємо далі, їду на Солом'янку. Ну що, народ, теорія про те, що клієнти Uber найкращі клієнти у світі, це знову цю теорію я підтверджую. А якщо вони ще й іноземці, то це їхня щедрість X2 стає. Тільки що я виповнив замовлення, дзинь, ось воно, клієнт дав 300, і ще потім, як виходив, дав 50 і каже: "It's okay, it's okay, it's fine, good luck, держіться", каже, держіться. Чувак розуміє, що нам тут потрібно держатися. Так що дякую тобі, Рід. Може, ти побачиш цей відос. Дякую. Так, ну а звільнився я на вулиці Ушинського біля радіоринку. Працюють всі служби, йде дощ, як і йшов. Включаємо уклон. Кнопку я не вмикаю, нафіг вона треба. По такій погоді катати по кнопці, ну, типа. Хоча зараз побачимо, що там у нас по кофам. А кофи їх майже немає, тому, можливо, я навіть включу кнопку. Погано те, що мені недавно оновили мій аккаунт, і я тепер не можу виключати категорію стандарт. Я коли отака ситуація, типа, де я, ну, не дуже хочу там на халяву возити людей, то я включаю тільки комфорт і включаю кнопку. Тоді, типа, ну, більш-менш нормальні тарифи, нормальні ціни і замовлення більш-менш нормально приходять. Зараз я цього зробити не можу, тому доводиться працювати по автовзяттю по фільтрам. А по фільтрам замовлення заходять не так добре, як по кнопці. Тому Будемо щось тепер чекати далі. Включаю Bolt Comfort ще. До речі, Bolt у мене активність вже 60, може вже, я думаю, скоро мене вимкнуть звідти. Да, в принципі, похрен. Я по болту майже і не працюю мені. Хоча болт він іноді дуже сильно виручає, коли ти потрапляєш в якусь сраку і тобі потрібно виїхати. Болт тебе в цьому плані дуже виручає. Багато тринжу. Я не знаю, відос сьогодні вийде, я думаю, невеликий, бо щось замовлень якось не дуже багато. Тому що є, то є.
Promise me you're gonna be afraid when you're looking through the wall. Promise me you're gonna be afraid. So I hope we can find somebody.
Звільнився на Новопечерських Липках. Клієнту я ставлю, ну, мабуть, я поставлю 2. Хочеться мені 2 поставити. А чому поставив 2? Для того, щоб ви в коментах почали бомбити. А чо 4, а чо 3, а чо 2, а чо 1? Ну, в даному випадку я поставив таку оцінку, тому що клієнтка, по-перше, не привіт, не пока, не здрасте, не до свидання. По-друге, замовила машину туди, де стати ніде. Коротше, припаркуватись там нема де. Нема, <laughs> нема де. Припаркуватись там немає де. І там стоять шлагбауми, то есть там, коротше, ну, дуже незручне місце для парковки. Тому я і поставив їй таку оцінку, бо таке собі, коротше. Я там чекав, тупорилів, стояв, створював таку собі дорожню ситуацію через те, що клієнтка просто не вміє вчасно виходити і замовляє машину непонятно куди і непонятно як. Так що ось так. Звільнився я наразі на Парусі, це на Мечникова. Привіз дівчину по Uber по комфорту, ось замовлення дзинь. Стою у дуже охрененному місці, на аварійці. Куча машин, стояти тут не можна, а я стою. Стою на Мечникова, залетіло ось таке замовлення. Подача 130 метрів, буду десь їхати на Героїв Севастополя. Включусь тоді вже пізніше. Все, звільнився я на ХЗД. Коротше, ось замовлення, дзиньк. Віз такого дуже серйозного мужичка, я вам скажу, по комфорту по Uber. Який тут діла тюр по телефону такі, що мене аж уші в трубочку скручувались. Ну то ладно, то не суть. Тариф 204 гривні, 250 без решти. Клієнти Uber – найкращі клієнти у світі. Їдемо на інше замовлення, також по Uber по комфорту. Може, тут мені зараз дадуть 100 доларів. Побачимо. Включусь пізніше. Звільнився я на Бастіоні. Ну, цей клієнт мені 100 доларів не дав, залишив всього лише 10 гривень на чай, але тим паче це теж приємно. Навіть приємно, коли і не чекають, поки я їм гривню дам. Це також іноді буває приємно.
Так, звільнився я, коротше, на Печерську. Ось, кстати, замовлення, дзиньк. Я буду зараз, мабуть, переміщатись десь в сторону Лесі Українки, бо вже 3 години, чесно, я так щось втомився, що просто капець. І якщо мені б зараз випало б замовлення десь на Оболонь, я б там би залишився, навіть би і не сумніваючись. Я проїхав сьогодні 100 кілометрів, але таке враження, як будто я проїхав 1000, реально. Щось погода реально мене ця підкошує, хана, блін. Я сьогодні так розраховував, блін, на таку чотеньку весняну погодку, там сонечко, всі діла, а по факту, блін, якась зима, блін, прийшла. Ну, якось так, коротше, понив і понив. До речі, на рахунок також цього клієнта, якого тільки що віз. Також чувак такий діловий, при ділах, на телефоні, алло, балло, там, ля-ля та поля, короче, ля 7 3 8 всі діла. Да, в Uber, бачите, одні успішні люди катаються, особливо в комфорті. До речі, у мене сьогодні витрата палива аж цілих 4,5 літри. Ніхрена собі. Ну да, це через те, що я зранку був в дуже таких великих заторах. І на рахунок того, що пацанчики деякі бомблять у мене в коментах, що как так, які 5 літрів, які 4,5, ти що гониш, це якийсь бред, як ти вообще міряєш? Да, пацани, отак от і виходить реально, заправляємося на понти, а катаємося багато. Да? Бачите, що значить, коли нормальна жива машина, не увалена, не всосана, не втрахана. Нормальна машина при повинному обслуговуванні, вона і, як бачите, і нормально себе веде. Не жере масло, не жере, ніколи не підводить. Ну, я думаю, це багато хто знає, що таке, коли нормальна машина. А якщо, ну, у вас там якісь megane, які, блядь, вже по мільйону проїхали, а на приборці 200 тисяч, і ви не можете понять, в чому справа, то, ну, блін, таке буває, таке буває. Як кажуть, раз в рік і палка стріляє, і палка ковбаси стріляє, і стріляє ontaxi. Прийшло замовлення на ЖД вокзал 3,5 кілометри за 110 гривень. Хороший тариф, враховуючи те, що 10 гривень тільки комісія, тобто за 100 гривень 3 кілометри. Оце я розумію нормальний заказик. Їдемо на ЖД. І я вже, до речі, поставив уклоні в сторону Оболоні, бо я бачу, вже починаються затори в центрі, а коли ще й дощ, то затори можна умножати сміло в X2. Тому треба потихоньку вже валити отсюда і, мабуть, на сьогодні треба вже тушити світ. Коротше, не вивожу я в таку погоду працювати реально, блін, у мене тупо глаза склеюються. Так що полетів я на замовлення і буду потроху дергати додому. Це у нас JD вокзал. А це означає, що я вже звільнився на ньому. Поки їхав сюди, блін, забув виключити уклон, і мені приходило замовлення на Оболонь. Звісно, я його провтикав. До речі, карма в мене <laughs> 66%, опять карма пішла вся в сраку. 60, а, 64, та це вообще тоді пісня. Блін, ні, ну уклон треба підіймати, уклон це дуже печально. Якщо уклон мене заблокує, це буде печалька. Я не хочу, один раз уже таке було, більше я таке не буду робити.
Так, ну як бачимо, ремонтні роботи. Там пацани щось копають, щось роблять, подовбані кільця, а це означає, що я на оболоні. А я вже все звільнився, їду додому. Хотів прямо тут зараз підвести ітог, скажімо так, не відходячи від каси, але все-таки ні. Включусь я вдома, підрахую. Витрата середня 4,9, пробіг в мене 116 кілометрів. Додому залишився десь 1 кілометр. Давайте порахуємо циферки. А циферки у нас такі. Пробіг 116, витрата 4,9, кого б це не бомбило, але вона така. А я вам скажу по секрету, вона літом буде літри 4, а то й 4,2, навіть з кліматом. Каса 1654 гривні, це разом з чаєм. Працював я сьогодні годин 7-8, я не знаю, можете точно порахувати, виїхав я у 8:30 десь і закінчив я своє замовлення в районі 4 годин. Така зміна вийшла, в принципі, за такий час ще більш-менш вийшло, можна було б заробити більше, якби я вийшов годин в 7, бо я бачив там, що всім горіли прям коефіцієнти капець як. Я вже вийшов пізно, бо я, як завжди, проспав, провтикав. Ну а що поробиш, таке буває. До речі, хочу одразу прояснити, цей канал він не суто таксішний, зміни в таксі тут будуть виходити періодично, так, для різноманіття, але канал в цілому націлений на автосферу. Тут будуть огляди машин, якісь, можливо, перекупські справи, якісь, можливо, будуть справи і таксішні, може навіть будуть якісь технічно прикольні моменти, ну я не знаю, це вже як в мене буде вистачати сил та фантазії. Я не планую дуже загострювати канал на якійсь одній конкретній темі. Я люблю, коли є якесь різноманіття, бо воно, знаєте, воно якось і знімати одне й те саме. Наприклад, мені не є дуже цікавим, воно приїдається, а я не хочу, щоб мені якась конкретна сфера приїлась і мені не хотілося це робити, скажімо так, скрипя зубами. Тому я буду періодично проявляти різноманіття. Хочу вас попросити підписатися, бо мої відоси дивляться 85% не підписаними. Ну, це типа так собі, це не дає мотивацію. Мотивацію дає саме те, коли я бачу, що число підписників росте, а значить людям цікаво, а значить людям подобається. Дуже вас прошу нажати цю звичайну кнопочку красненьку. Воно вам не складно, а мені це прям дуже приємно. Сподіваюсь, відео вам зайшло, сподіваюсь, було прикольно провести зі мною цей час. Одразу вибачаю, що тут не було якихось там сверхмоментів прикольних, але що є, то є. Це, в принципі, звичайна робота у таксі, без всяких трешняків, без всяких веселих моментів. Ну, в принципі, що було, те було. Дякую ще раз за перегляд. До наступного включення на цьому каналі.